Сьогодні в нашій студії, друзі, Андрій Ніколайчук, лікар-невролог, нейрофізіолог, займається лікуванням епілепсії, розсіяного склерозу, спини та мігрені. Заходьте до нас, запрошуємо.
Запрошуємо вас.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, сподіваємось, він дійсно добрий сьогодні після
Та
Після попередніх днів.
попередніх не дуже добрих ранків. Так, сідайте ближче до нас, так.
гарно виспався, та слава Богу.
Слава Богу. А ось е, така хвороба, про яку ми зазначили, розсіяний склероз. Що це таке і з чим взагалі це, ця, це захворювання пов'язане? Тому що ну, небагато людей знають про цей діагноз.
Угу. Розсіяний склероз – це не про порушення пам'яті, це не про забудькуватість. Розсіяний склероз – це хронічне запальне, демієлінізуюче захворювання центральної нервової системи. Основною причиною розсіяного склерозу вважається ураження нервів головного та спинного мозку імунною системою. Це означає, що в якийсь час е, імунітет людини не впізнає, де свої клітини, де чужі клітини. І починається атака на власні клітини. І тому руйнується мієлінова оболонка, де знаходяться поруч нервові волокна, на... і з'являється рубець зі сполучної тканини. Ось. І тому нервові імпульси далі не передаються.
Угу. Як це, власне, відображається зовні на житті людей?
Угу.
Тобто це можна помітити, чи це ну, відбуваються внутрішні процеси, аж поки не стає воно критичне і не виявляється?
Е, клінічно проявляється багатьма симптомами: головокружіння, оніміння по всьому тілу, порушення сечовипускання, порушення зору. Ці е, симптоми притаманні багатьом захворюванням, тому розсіяний склероз не завжди вдається відразу поставити діагноз розсіяний склероз. Ось, тому і потрібно приходити до спеціаліста-невролога, який буде діагностувати, який буде проводити діагностику, а тоді тільки виставляти цей діагноз. По симптомам це головокружіння, оніміння всіх кінцівок, тіла, головокружіння, порушення мови також може бути, порушення ковтання може бути, хиткість при ходьбі.
Угу.
Дуже багато людей ходять на вулиці, і їх дуже шатає вліво-вправо.
Угу.
А ми всі інколи думаємо, о, п'яний пішов. А насправді це може бути прояв розсіяного склерозу.
Угу.
Ось такі симптоми є.
То в групі ризику ось такої.
В групі ризику пацієнти від вісімнадцяти до сорока років. Пацієнти в групі ризику, чиї батьки мали розсіяний склероз хворобу.
Угу.
Жінки вдвічі частіше хворіють на розсіяний склероз. І все-таки розсіяний склероз – це захворювання молодого віку.
Ого. А що провокує?
Ага, навіть.
В чому причина такої хвороби?
Провокує дуже багато є таких тригерів: хронічна втома, стрес, різні віруси, Епштейн-Барр, середовище, паління, Це все провокує на розсіяний склероз. Достеменно зараз немає, невідомо, чому виникає розсіяний склероз, але ці фактори, недостатність вітаміну Д також, також впливає на розсіяний склероз.
Е, Що м, далі, от якщо людина дізнається про свій діагноз, е, які є перспективи у людини, е, чи є перспектива повного одужання від цієї хвороби, чи ми говоримо тільки про підтримку здоров'я в тому стані, в якому воно опиняється?
Угу. Угу. Пацієнти мають розуміти, що розсіяний склероз – це невиліковна хвороба, і лікування на сьогодні немає від розсіяного склерозу. Є е, пульстерапія, це великі дози гормонів, ось, симптоматично знімаються симптоми розсіяного склерозу. І є хвороба-модифікуюча терапія, яка призначається на ранніх стадіях, стадіях розсіяного склерозу. Це препарати, які пацієнти приймають, деякі навіть, можливо, і пожиттєво, це на довгий великий термін. Ці препарати, вони не знімають симптоми, але вони не дають утворюватися новим вогнищам в головному мозку. Ці препарати потрібно приймати відразу на ранніх стадіях. Прогнози, пацієнти мають розуміти, це як гіпертонічна хвороба. У пацієнта є високий тиск, він приймає препарати і він їх вже пожиттєво приймає. Це саме з розсіяним склерозом. Зараз дуже багато ведеться клінічних досліджень, досліджень по розсіяному склерозу з приводу лікування, з приводу препаратів. Ці всі препарати, вони є дороговартісні. І у нас в Україні існує програма. У нас є центр розсіяного склерозу на Солом'янській, Київська міська клінічна лікарня номер чотири, де все видається безкоштовно.
Угу.
Ось. Тому пацієнт має розуміти, що це невиліковна хвороба, але це не є смертельна хвороба. З цим люди живуть, довго живуть, інколи навіть щасливо.
А як... Е, ой, хотіла спитати, але вже е, забула, про що хотіла спитати.
Так, а ну,
І, я хотіла спитати, і, і, наскільки багато таких людей?
Угу.
Просто от я особисто не стикалася, і от цікаво, наскільки це поширена хвороба сьогодні. Ем, чи багато таких людей серед нас, і, і як розпізнати так, так, щоб теж, як ви кажете, хтось може подумати, що щось там людина е, не в тверезому стані, а насправді це людина з хворобою.
Угу. Це поширена хвороба. В Україні десь близько двадцяти тисяч українців е, хворіють на розсіяний склероз. Е, цю, я думаю, що є і більше пацієнтів, які хворіють розсіяним склерозом, але зазначаю, що симптоми відсотків дев'яносто схожі на інші, притаманні симптомам інших захворювань. Головокружіння, слабкість. У мене був пацієнт, німіють ноги, болить спина, дискомфорт, але дуже німіють ноги.
Зробили М Р Т, зробили все, лікували спину, масажі, все класно, не проходить. Пішов до іншого невролога. Як тільки прийшов вже до восьмого, до дев'ятого невролога, вирішили зробити М Р Т головного мозку. Там великі очаги, великі вогнища, і тільки тоді поставили діагноз. Тобто люди втрачають час.
Угу.
Угу.
І тому, як тільки з'являються перші симптоми, потрібно дійсно йти до кваліфікованого невролога, який вам поставить діагноз і буде займатися. І люди, які мають захворювання розсіяний склероз, вони мають мати невролога, який вже буде їх пожиттєво їх вести. Не потрібно там міняти одного, другого, десятого. Від А до Я невролог вже буде повністю вести пацієнта з розсіяним склерозом.
Угу. От, власне, наскільки важливо завчасно на перших етапах прояву симптомів почати реагувати, власне, проходити от М Р Т робити і вже починати якусь терапію для того, ну, тобто, наскільки це впливає на якість життя з цим діагнозом?
Угу. Це дуже сильно впливає. Розсіяний склероз приводить до інвалідизації. Якщо не почати на ранніх стадіях лікувати розсіяний склероз, приймати хворобомодифікуючу терапію, то з кожним роком буде все гірше і гірше. Тому і є хворобомодифікуюча терапія. На жаль, у нас в Україні люди поки вже сильно не заболить, чи сильно головокружіння буде виявлено, чи поки не впаде, ніколи не підуть до лікаря. Вони будуть приймати якісь препарати, які їм там сусіди скажуть. І тому у нас профілактики, профілактичної медицини в Україні, на жаль, такої немає.
Угу.
Тому якщо дійсно у нас була профілактична медицина в Україні, і люди б ходили на аналізи, на У З Д, на М Р Т, я думаю, щоб випадків було б частіше, і правильний діагноз був вірний, і не було б такої інвалідизації, яка зараз є.
Угу. А як е, взагалі е, людям налаштувати своє життя правильно, тим, хто е, отримав такий діагноз, ну, невтішний, звісно, як і діагноз про будь-яку хворобу, е, хронічну, пожиттєву. Е, От ми зазначили вже так, що є, по-перше, терапія правильна, е, яку назначає лікар.
Да.
Як щодо якихось звичок, способу життя, як налаштувати правильно людям, які живуть з цим діагнозом?
Я ще повторю, що розсіяний склероз – це не вилікована хвороба, але це не смертельна хвороба. Люди, пацієнти приходять, їм поставили розсіяний склероз, вони у розпачі, депресія, і таких випадків дуже-дуже багато. Я всім розказую, що потрібно жити, потрібно цю, цю хворобу прийняти і потрібно з цією хворобою дружити. Потрібно мати гарний настрій, менше стресу, тому що стрес дуже впливає на клітини головного мозку. І потрібно здорове харчування, більше овочів, фруктів. Бажано, якщо хтось палить, ці шкідливі звички забрати, алкоголь забрати, Вітамін Д, обов'язково потрібно буде вітамін Д, сонечко, але в спеку не потрібно бути на вулиці. Таке лайт сонце.
Угу.
І переохолодження також впливає на розвиток розсіяного склерозу. Людина може нормально жити, може абсолютно все їсти, бо в мене питають, що можна, чого не можна. Вони такі самі, як і ми всі з вами. Просто потрібно цю хворобу прийняти і потрібно дотримуватися тих рекомендацій. Щоб не було ожиріння, правильне харчування, менше стресу і гарний сон. Відпочинок, режим дня, сон, відпочинок, день. Це має бути обов'язково.
Угу.
А так?
Щоб ще не, не завдавати ще стресу, так, організму.
Так, звісно, звісно.
Мені от навіть важко уявити, скільки може бути зараз таких е, спонукаючих факторів, так, в умовах війни, враховуючи постійний недосип, постійні стреси і рівень такого життя.
Угу.
Тобто, можливо, ще е, варто думати про те, як нам в цих обставинах все одно тримати спокій і все одно якось підтримати своє тіло в ресурсі, тому що це не тільки про цю хворобу, а в принципі, напевно, про великий пласт
Так, так.
Мені здається, просто...
дев'яносто дев'ять відсотків пацієнтів, які мають стрес, мають хвороби.
хвороб, які можуть...
Да.
Отак.
Слухайте, ну ви сьогодні <laughs> просто...
Да.
Я впала в роздуми, тому що от справді хронічна, якщо якась втома, чи недосип, чи...
Да, я вже навіть теж аналізую свій, свій стан.
Ми собі думаємо, нічого, висплюся, і потім все буде окей.
Так.
Да.
Багато, так, дійсно, у нас приводів для роздуму. Можливо, наостанок ви могли б резюмувати ось цю нашу розмову і зазначити якісь моменти, які ми, можливо, прогавили, так, в тому, що потрібно знати про цю хворобу.
Угу. Що потрібно знати, що розсіяний склероз – це серйозне захворювання, невиліковне захворювання, захворювання, яке призводить до інвалідизації. Але, повторюсь, є хвороба-модифікуюча терапія в Україні, вона є безкоштовною, є безкоштовні програми в центрі розсіяного склерозу, яке знаходиться в ка ем ка ел номер чотири в місті Київ, де все буде безкоштовно надано. Повторюсь, що потрібно мати одного невролога, який буде вести вас уже пожиттєво.
Угу.
Повторюсь, що потрібно вести, сприймати життя, сприймати хворобу, як воно є. Не вдаватися в відчай, у депресію. Люди і десять, і двадцять, і тридцять, і сорок років є такі люди, які живуть, гарно лікуються, приймають хворобу модифікуючу терапію, не впадають у відчай, і вони гарно живуть, і немає інвалідизації.
Угу.
І якщо у вас з'являється такий симптом, як головокружіння, мурашки, оніміння верхніх нижніх кінцівок, двоїння в очах, Вас кидає в сторони, будь ласка, обов'язково з'явіться до експерта-невролога, який надалі вам поставить діагноз, діагностує і далі буде вести.
Угу.
Дякуємо,
Да.
Дуже дякуємо вам за цю
дякуємо вам.
Да, будь ласка.
розмову. Е, Друзі, проговорили надважливу тему в ще такий день. Так, сьогодні відзначається якраз Міжнародний день розсіяного склерозу, тридцять першого травня. Е, Для того, щоб була більша обізнаність, для того, щоб ми могли раніше діагностувати певні хвороби, які в нас є. Тобто, е, бажаємо, щоб їх не було, звичайно, що, але, е, звичайно, що треба, е, вести профілактичні огляди, е, звертатися, е, до лікарів для того, щоб розуміти, що зараз відбувається з моїм здоров'ям, з моїм тілом і зарадити якимось ось таким наслідкам. З нами в студії Андрій Ніколайчук, лікар-невролог, нейрофізіолог, е, займається лікуванням епілепсії, розсіяного склерозу, спини та мігрені. Е, якщо вам ця корисна розмова може бути і корисна для ваших родичів, для близьких, поділіться цим відео, щоб більше людей дізналися. Наразі у нас рубрика «Спорттайм», долучайтесь.